Пропоную роздивитися стрічку в чорно-білій гамі, принт леопард. І так, ну давайте почнемо з такої теплої стрічки ангора твід з такою паєточкою. Так, можна її взяти як на додаток до цих стрічок. Різноманітні декори класичні, я поки що їх відставлю, щоб було зручніше. І така леопардова стрічка, вільвет сорок міліметрів, і він йде на такому чорному сатині. Але стрічка достатньо, така вона дуже така, знаєте, міцна склейка і продублерінена, тобто така, можна зробити перекрут, але вона така цупкенька. Кольори між собою достатньо добре доповнюють. Класично білий на чорному, і тут античний на чорному, а тут такий чорний і білий. Ну, от я рядышком покладу, подивіться, як вони разом гармоніюють. Ну, за рахунок того, що такий рисунок ем, плямистий, то, мені здається, ці стрічки одна одною достатньо непогано доповнюють, але можна, звісно, однотоном заспокоїти. І також ще у нас є дуже класна і крута стрічка, легка. Так, якщо ці стрічки такі достатньо агресивні, теплі, розкошні, то ця стрічка легка. Ну, називається вона переклад лебідь, да? Ну, я думаю, що вона так схожа трошечки на пір'ячко, достатньо легенька, край оброблений з чорним кантом. Ну, така стрічка дуже ніжна, мені здається, на такі повітряні бантики, так, вона буде досить непогано виглядати на такі прямо, знаєте, такі прям повітряні-повітряні. Все це на сайті Лєнта Декор Фетр і більше. Леопард знаходиться в трендових стрічках, і також кожна стрічка живе в своїй окремій категорії. Посилання, як завжди, я залишу активні. Ну і стразові декори знаходяться в ювелірці стразовій. Чекаю на ваше замовлення.